Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
З нами на зв'язку нині Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Від нього дізнаємось про ситуацію на Миколаївщині. Віталій, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Віталію.
Доброго ранку. <clears throat> Ситуація <clears throat> на Миколаївщині стабільна. Вчора двічі обстрілював ворог з реактивних систем Очаківську громаду та місто Очаків. Без жертв, але є руйнування приватних будинків, зруйновано декілька повністю, дахи, криші, але без жертв.
Пане Віталію, а як багато таких громад на Миколаївщині, які потерпають щоденно?
Дві: Куцурубська і Очаківська громада, і ще в нас же ж під окупацією Кінбурнська коса, де три населених пункти.
А як виглядають ці дві громади? Скільки там будинків зруйновано? Чи є взагалі вцілілі?
І скільки людей там живуть?
Давайте я показово розкажу про Очаків, тому що більш-менш показово. Там з 15 тисяч зараз проживає біля 7-7,5 тисяч людей. Багато людей виїжджають на вихідні поруч громади, чи, тому що дозволяла погода. При цьому Очаків відбудовується під обстрілами. Тому там не багато людей, люди дотримуються заходів безпеки, але при цьому місто живе і намагається відновлюватися.
Яка ситуація в самому Миколаєві?
В Миколаєві ситуація стабільна, спокійна, скажімо так. Обстрілів не було в нас давно, слава Богу, тому в Миколаєві ситуація спокійна.
А яка зараз обстановка в Миколаєві і в області, зокрема, із питною водою?
Дивіться, був реалізований проєкт із ініціативи Офісу Президенту. Кабмін виділяв гроші на проєкт там резервне водопостачання. Він буде тримати, по плану до жовтня, до кінця, максимум до Нового року. На зараз є що обговорювати і, можливо, погіршення якості води в майбутньому, можливо. Але зараз ми пропрацьовуємо. Але на зараз вода в нормі і вона є.
Які заходи вживає міська влада в контексті підготовки міста до опалювального сезону?
Міська саме влада чи взагалі всі?
Давайте і та, і та.
Ми готуємося з квітня місяця, з березня до опалювального сезону. Ми майже готові, він у нас буде. Зважаючи на досвід минулого року, ми там прийняли певні рішення і диверсифікували цю систему. Що стосується людей, то щодо постачання дров, то ми змінили логістику, виключили з ланцюга Укрзалізницю, теж за досвідом минулого року. Ну так вдалося зробити. І тому ми автомобільним транспортом будемо забезпечити дровами населення, яке цього потребує. В принципі, ми до зими готові. Хотілося б, щоб зима була така ж тепла, як минула, але будемо дивитися.
Пане Віталію, а скільки загалом людей потребують дров чи вугілля для опалення? От ті, яких росіяни залишили без нормального опалення?
<clears throat> Ну, такого нема, в принципі. У нас там більше 40% по області – це альтернативне опалення саме в сільській місцевості. Що стосується центрального опалення, воно теж диверсифіковано, там 40 центральне, а 60 вже диверсифіковано. Тому це люди, які більше в сільській місцевості, які потребують опалення на дровах. Минулого року це було 20 тисяч кубів, яке потреба була. А цього року 6,5 тисяч кубів ми плануємо передати людям.
Віталію, які проекти сьогодні реалізуються у місті? Інфраструктурні або, можливо, інші, які покликані підвищити комфортність і забезпечити стабільність надання комунальних послуг?
У нас багато проєктів. Дуже гарна новина, що вже стартнули проєкти, які фінансуються повноцінно міжнародними партнерами, тому що там буквально позавчора пройшли тендери і на лікарні, і на школи, і почалося фінансування також в широкому сенсі і міжнародними партнерами відбудови. Тому наші проекти – це щонайменш 10, там 7 шкіл, 2 медичні заклади. Це великі, які <clears throat> будують краще, ніж було. Відновлено там близько 23% від пошкоджених. Це більшість слабкі, маленькі пошкодження, вікна, дахи, таке інше. Тобто в нас робота ведеться, якщо порівнювати там Миколаїв зараз і рік тому, ну, ті, хто не був тут рік, різницю побачать.
Пане Віталію, а що відбувається із розмінуванням у регіоні? Якщо взяти цей рік, так, от станом на вересень, скільки вдалося розмінувати і скільки роботи ще попереду?
Якщо чесно, я на зараз вам цифру не скажу, тобто я казав про близько 80 тисяч гектарів, хай воно так і залишиться поки що з 288. І робота триває по цьому. Наш план був 85 тисяч до кінця року, ми точно його закриємо. Питання в тому, наскільки більше зможемо зробити поверх плану.
Віталію, щодо сьогоднішнього ракетного обстрілу, я нагадую, що небезпека ще для регіонів, зокрема західних, актуальна, також Дніпропетровська, Запорізька та Харківська область. Там також оголошена тривога. Сьогодні ми бачимо удар, який можна назвати нестандартним відносно тих ударів, які росіяни завдавали впродовж останніх тижнів, тому що вже триває відправка ракет в Україну, якщо так можна сказати, удари по Україні ракетами впродовж, ну, як мінімум 5 годин вони використовують різну їх кількість, різними групами з різних напрямків їх запускають. На вашу думку, про що це свідчить і чи знаменує це початок собою якогось нового етапу в обстрілах України?
Я вважаю, там було близько 32 ракет, мабуть, да, було. Я вважаю, що це не свідчить про те, що там нова хвиля і таке інше. Я вважаю, що це російські окупанти експериментують та намагаються знайти і проаналізувати нашу систему протиповітряної оборони. Тобто вони використовують інші траєкторії, більше дають ракетам літати для того, щоб паралельно з ударами проаналізувати наше ППО. Але наша розвідка про це знає.
А коли росіяни перейдуть до наступного етапу, чого можна очікувати після розвідки?
Та будь-чого, то вони ж нелогічні, тому їх розвідка, яка буде зараз проходить, я нагадаю, наші Збройні сили змінять ситуацію, їх розвідка буде, недоцільна, некорисна.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру сьогоднішнього ранку. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.